Українські підприємці 6 вересня відзначили своє професійне свято. Столичні бізнесмени з цієї нагоди були запрошені на урочистості до Київської міської адміністрації. Як завжди, музика, квіти, нагороди, привітання і багато обіцянок. Ми, як представники міської влади, будемо робити вам назустріч кроки, щоб ви себе почували більш комфортніше. Вітали підприємців і податківці. Вони відзначили найсумлінніших наповнювачів казни. Дуже багато було кандидатів на відзначення податковою службою з приводу виконання конституційних обов'язків по сплаті податків нашими підприємцями, тому що Переважна кількість це у нас сумлінні платники, які сплачують податки. Підбито підсумки 9-го київського міського конкурсу Молодий підприємець року». 55 учасників змагалися у трьох номінаціях: бізнес-початок, малий бізнес, середній та великий. Вибирали, скажімо так, не не громадських діячів, а саме ті підприємства, які працювали. Я думаю, що ви бачили, що не було так домовити якогось чи… Якихось незаслужених нагород. Міські чиновники кажуть, змагалися по-чесному, все без обману. У Нас десь років два назад там на сходах сиділа дівчинка, яка виграла зайняла на перше місце в бізнес початку, чи друге місце в бізнес початку власниця. Перукарником щось такий плакала. Ми дала жо я ніколи не вірила, що я просто подала документи. От просто віддала документи. Потім прийшла, що щось розказала, і мене мені, мені дали премію. Там дали відповідне місце. Цьогоріч обійшлося без сліз. Хоча перемогу в номінації бізнес-початок здобула теж молода дівчина, директор інституту, що займається розробкою медичних препаратів. Перемога заслужена. В цьому ми переконалися на власні очі. Інститут Геалуаль теж розробив препарати ін'єкційні препарати для двох дуже важливих напрямків для медицини. Це перше направление препарати для естетичної медицини, препарати Геолуаль. І вторе направлення – ортопедія і травматологія. Крім розробок та випробувань новітніх препаратів, в інституті існує навчальна база для дерматологів та косметологів. Уже на Україні э, півтори тисячі лікарів отримали сертифікат, по якому вони можуть працювати вже по цій методиці. Тобто вони вже пройшли навчання і роз'їхалися в різні уголки нашої країни. Краса велика сила, і в бізнесі теж. Тож, вочевидь, молоді підприємці роблять ставку на новітні технології і виграють.